Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми.
Товариш підполковник, кадетський корпус коледжу технологій бізнесу та права Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки з нагоди прийняття молодими кадетами урочистої присяги на вірність батьківщини та народу України вишикано. Командир корпусу майор М С К С Смірнов.
Здравствуйте, товариші кадети! Вітаю вас з прийняттям присяги на вірність батьківщині та українському народу. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Вільно!
Вільно!
Шановні кадети, щиро вітаю вас із знаменною подією – прийняттям урочистої присяги на вірність українському народові. Сьогодні для вас незабутній день, адже присяга на вірність своїй вітчизні складається раз на усе життя. Складання урочистої присяги – це завжди знаменна подія для кожного. Саме вам, дорогі наші кадети, продовжувати славні традиції батьків та дідів, бути надійною опорою у розбудові незалежної української держави. Слава Україні!
Корпус рівняйсь! Струнко! Відповідно до виконання програми патріотичного виховання учнівської та студентської молоді, затвердженої наказом Міністерства освіти і науки України, згідно указу Президента України щодо стратегії національно-патріотичного виховання дітей та молоді за номером п'ятсот вісімдесят від дві тисячі п'ятнадцятого року, офіцерам кадетського корпусу у молодих кадетів урочисту присягу на вірність батьківщини та українському народові прийняти.
Кадет Шаварський, до мене!
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Разом і до кінця!
Я, Петрук Софія Олександрівна, вступаючи до лав кадетського корпусу коледжу технологій бізнесу та права Східноєвропейського національного
Імені Лесі Українки та складаючи присягу козака перед Господом Богом та своїми товаришами.
Важкі часи у нас настали, та нас з тобою не зламали. На схід і захід хочуть поділити, та волю нашу їм не зупинити. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою.
Клянусь захищати святу православну віру, священну українську землю і український народ, його свободу та незалежність. Клянусь духовно та фізично готувати себе до оборони Батьківщини, боротися за духовний і науковий розвиток та добробут нашої держави.
Важкі часи у нас настали, до цього ми не жили, виживали. Ми об'єднаємо усю країну, не віддамо ми нашу батьківщину. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою.
Для кріплення праворуч. Варта прямо. Повзводно. Струнко. Вітаю вас з прийняттям урочистої присяги. Служу народу України! Вільно розійдись.